Кінець січня і початок лютого потрібно облити гарячою водою кущі. Ось у нас є смородина. Які ще обливати потрібно?
Крижовник, смородина.
Крижовник, смородина, червона і чорна. І це буде від, бачите, почечки ще не розпустилися. Бажано не опустити цей момент, бо далі потребує вже хімічне оброблення. Ось. Десь вода повинна бути 70 градусів. Чайничок вскип'ятили, додали холодної водички і ось такий робимо гаряченький душ. І не буде мучністої роси, ще якісь шкідники пропадуть. Ось так. У нас ягідки
Та не насосу.
для себе, дітки постійно ходять геть і не миють.
Тільки отак розприскувати, щоб не в одне місто лить, тому що воно гаряче.
Ось так. Тільки дивіться, щоб ще брунючки не пішли листочки викидати.
І не в одне місто.
Ось таку. Лейка на скільки у нас?
Розпорожувати на 10 літрів.
На 10 літрів. І ось нам хватило, вистачило 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 кущиків. Ось так. Так що не лінуйтеся, не пропустіть час для того, щоб обробити.
Крижовник ще треба облити.
І пішли ми зараз до крижовничка ще.